Вітаю вас на моєму YouTube каналі. У сьогоднішньому відео ми виконуємо дешеві транзакції в ZkSync і Starknet через платформу Dmail. Перед переглядом підтримайте відео лайком та підпискою, це дасть мені мотивації частіше радувати вас якісним контентом. Dmail – це сервіс, який забезпечує безперешкодний анонімний обмін повідомленнями в різних мережах та додатках. Зібрали близько десяти мільйонів інвестицій від середніх фондів, але для нас це не основне, адже ми сюди прийшли за дешевими транзакціями в мережі Starknet і ZkSync. І так, давайте перейдемо до самої платформи Dmail. Перейдете за посиланням і тут підключаємо гаманець. Почнемо зі Starknet. Тому тут вибираєте Starknet, тут вибираєте гаманець, яким ви користуєтесь. Я користуюсь Argent, тому підключаю його. Тут в мене зразу підключилось, тому що я вже заходив. Вас вам треба буде підписати в гаманці. І так, вже на самій платформі натискаємо сюди, де пише Presale, і тут будемо мінтити свій домен. Це типу буде наш логін в Dmail, наша почта. Пишемо тут його назву від чотирьох до одинадцяти знаків. Я напишу так, натискаю сюди. Бачимо, що тут зеленим, значить він вільний. Натискаю купити, підтверджую і підтверджую гаманці. Всього-навсього плата за газ шість центів. І це вже рахується як транзакція в Starknet. Далі переходимо тут, де пише ен еф ті Market, і тут натискаємо сюди. Це типу ми його активуємо, наш домен. Переходимо до основної активності і будемо надсилати повідомлення, тим самим набивати дешеві транзакції. Отут вставляємо пошту або наш ен еф ті домен. Тут, е, вставляємо ще одне ай ді, зараз покажу, де його взяти і вставити. Надсилайте повідомлення на мою пошту, якщо ви маєте лише один аккаунт, а потім можете надсилати також собі. Я думаю, ну це взагалі немає різниці, кому надсилати. Я вам залишу в пості мою пошту Dmail і це ай ді. Копіюємо, вставляємо сюди. Тут також беремо це ай ді. Тут у нас типу заголовок нашого повідомлення. Я б радив писати щось більш-менш адекватне, не просто там набір букв, а напишемо там любе слово. Натискаємо сюди, нас перекидає в гаманець і підтверджуємо нашу транзакцію. Тут так само шість центів, дуже дешево. Бачимо, що наше повідомлення пішло, все тут дуже просто. Таким собі макаром набиваємо транзакції, але дуже не спішіть там одного дня робити більше десяти, від двох до п'яти надіслали і хватає. Як робити в ZkSync? Все так само, дуже просто. Виходите зі свого тут аккаунта, підключаєте MetaMask, знову вставляємо дані. Зараз подивимось, яка комісія буде в мережі ZkSync. Я думаю, десь приблизно так само.
Бачимо, що комісія чотирнадцять центів, досить дешево, як для ZkSync. Підтверджуємо. Що ще тут можна робити, щоб в майбутньому можливо претендувати на ретродроп від цього Dmail, так як вони зібрали також інвестиції і можуть щось роздати. Ось тут переходите справа подаруночок, де тут є такий, і тут наші є поінти, за що їх можна заробляти. Кожного дня за повідомлення сто поінтів дають в різних мережах, в мережі B N B, ZkSync, Starknet, Linea, також можете Linea використовувати і ще задіяти цей дроп. За підписку на Twitter, активності в семи днях, дуже багато всяких завдань. От також можете запрошувати друзів, ось тут ви візьмете своє реферальне посилання або свої аккаунти заганяти і набрати тут трохи тих поінтів, я думаю, вони точно лишніми не будуть. Постарався все швидко і без води показати. Якщо вам було корисно або щось не сподобалось, не забудьте про це написати в коментарях. Все читаю і усім відповідаю. Нехай щастить і до нових відео.